Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Grüß dich, liebe Freunde! Вітаю вас, любі друзі! Цього разу двома мовами, однак вже німецькою та українською. Українську мову ми, звісно, знаємо змалку, адже це наша рідна мова. А от як ефективно і якісно вивчити німецьку мову, про це ви дізнаєтесь у нашій сьогоднішній передачі. Тому запрошую до екранів не лише тих, котрі наполегливо опановують цю мову, але також і тих, котрі з нею іще не знайомилися і котрі мріють стати справжніми поліглотами. Про специфіку мови свідчить багатство словника, фразеологізми, різноманітні приказки та прислів'я. Власне, ознайомитися з ними можна у такому виданні «Німецька мова», котрий призначений для тих, котрі самостійно вивчають німецьку мову. У цьому посібнику подано різноманітні завдання творчого характеру, а також тексти. Мова має активний і пасивний стани. У активному стані дію виконує хтось, а у пасивному дія виконується кимось. Власне, пасивному стану присвячений ось такий посібник «Граматика німецької мови». У першій частині цього видання вміщено теоретичний матеріал, а в другій частині запропоновані завдання на практичне закріплення, а також ключі. Ich kann Deutsch lesen, schreiben, sprechen. Це означає, я можу німецькою читати, писати, розмовляти. Крім цього, потрібно ще, звичайно, неабияке терпіння і сила волі. А вивчити мову допоможе хоча б ось такий розмовник німецько-український. Читання казок, легенд, безперечно, забарвить вивчення іноземної мови, зокрема німецької, яскраві тони. Це може стати завдяки читанню ось такої книжечки, книги для читання німецькою мовою, в якій поміщені цікаві розповіді про барона Мюнхгаузена, про Лореляй, Вільгельма Теля та багатьох інших героїв. Крім цього, у цій книжечці запропоновані різноманітні цікаві оповідання популярних німецькомовних авторів, а складні слова допоможе перекласти словник. Вивчення іноземної мови – це не лише пізнання граматики, але також пізнання цікавих моментів із традицій та фольклору країни, мова котрої вивчається. Для того, аби успішно і якісно вивчити німецьку мову, потрібно заглибити свою культуру. Допоможе у цьому ось такий посібник, типово німецькі стереотипи та реальність. Його можна вважати посібником із лінгвокраїнознавства. Ця книжечка відкриє чарівний і прекрасний світ Німеччини і світ німецькомовних країн. Під час вивчення німецької у нас може виникати чимало складних питань. Знайти їх можна, звичайно, у словнику або ж у довідниках. Можна використати ось такий невеличкий довідник з німецької мови, у якому у досить короткій лаконічній формі подано граматику німецької мови. Однак автори цього посібничка вважають, що посібник короткий за змістом, однак багатий на інформацію.
Мабуть, кожен пам'ятає з свого дитинства казки братів Грімм. Сьогодні читання творів цих видатних німецьких письменників стає можливим завдяки такому посібничку «Казки братів Грімм», де поміщено 43 їхні казки, написані німецькою мовою. У цьому посібничку дотримано всіх принципів колоритного німецькомовного письма. Відрадно, коли іноземна мова вивчається у невимушеному та цікавому оточенні. Отож, на уроках німецької мови можна використовувати ось такий посібничок – це маленькі театральні п'єси та ігри. За допомогою цього посібничка уроки німецької мови можуть перетворитися на справжній театр, адже кожен учень може відчути себе справжнім німецькомовним героєм. Граматика – це система норм, які потрібно суворо дотримуватись. Пізнати ці норми та укріпити їх можна за допомогою ось такого посібника «Німецька мова. Граматичний довідник». Тут досить широко подано граматику німецької мови. Німецькою творили свої шедеври Гьоте, Шіллер, Кафка, брати Грімм та багато інших видатних геніїв. Познайомитися із німецькомовними письменниками можна за допомогою ось такого посібника «Німецькомовні письменники», який, звісно, перекладений українською мовою. У цьому посібнику подано близько 100 портретних нарисів про видатних майстрів слова. Також у цій книжечці вміщена розповідь про відомого в Україні Пауля Целана, поета, котрий писав німецькою мовою, однак половину свого життя провів у Чернівцях. Існує багато способів вивчення іноземних мов. Одні опановують її за студентською або ж учнівською лавою, ще інші вивчають самостійно, використовуючи, звісно, різноманітні матеріали, наприклад, самовчителі, словники, розмовники тощо. Процес опанування іноземних мов надзвичайно складний, однак це може бути також цікаве проведення часу. Головне, щоб вибрати правильні стратегії вивчення іноземної мови, аби навчання не перетворювалося на, скажімо, досить таки інколи нудні заняття із вивчання граматики, але також на цікаву і водночас повчальну роботу, наприклад, вивчання фольклору, пізнання країнознавчого матеріалу або ж перегляд німецькомовних фільмів. Отож, сьогодні проблему обрання стратегії при вивченні німецької мови коментуватимуть спеціалісти відділу іноземних мов видавництва «Навчальна книга Богдан», пан Роман Матієв та пані Орися Кульчицька. Вітаю вас у нашій передачі «Дім книги» і відразу перейдемо до першого, однак, думаю, такого, можливо, загального питання, але надзвичайно важливого. Які, власне, методи сьогодні для вивчення німецької мови найкраще обрати?
Розширення кордонів спілкування піднесло надзвичайну роль іноземної мови. Ті, хто вчать мову, ті, хто її навчають, задумалися над питанням, як найкраще подати матеріал, як найкраще вивчити для себе іноземну мову.
Всі навчальні матеріали і робота педагогів спрямовані на один єдиний дуже важливий комунікативний метод. Якщо вчитель, педагог в своїй роботі використовує чотири принципи навчання: аудіювання, говоріння, читання та письмо, якщо він їх правильно використовує, тобто на базі читання фонетики, на базі письма, це переважно граматика, поєднує і цілеспрямовано на перший план висуває аудіювання та говоріння, то легше тоді йде навчальний процес. Чому ми саме зачепили комунікативний метод? Це вже у всьому світі відомо, що коли людина тренує мовні кліше, зразки, полілоги, діалоги і відтворює це в бесіді, цей комунікативний метод приносить надзвичайні плоди.
Anfang gut, alles gut. Знаєш, правильно сказав, оскільки не знав німецької. Є таке німецькомовне, власне, прислів'я, що найважче, власне, почати.
Правильно, правильно.
Потрібно почати, а далі воно якось піде, так дослівно перекладається українською мовою. От якщо людина вирішила вивчати німецьку мову, що їй варто розпочати? Чи це не має значення, чи це маленька дитина, чи зовсім, зовсім доросла людина?
Так, ну Орися Ярославівна вже згадала про вчителів. І тут ми підходимо до такого питання, як, власне, що робити людині, котра самотужки хоче вивчити іноземну мову. От, я вже перед тим балакав з Орисією Ярославівною, без сумніву, самотужки, от самому по собі вивчити, це надзвичайно важко. Я не кажу неможливо, тому що люди є різні. І, власне кажучи, є такий дар Божий, як дар писати пісні чи дар їх співати, так само є дар Божий до вивчення мови. Ну, зокрема, тут відіграє роль слухова пам'ять.
Вивчення німецької мови у школі. От я думаю, що це питання буде спрямоване перш за все для пані Орисі, оскільки ви працюєте в школі, практично займаєтесь такою діяльністю. Якими є сьогодні уроки німецької в школі? Чи часто її вивчають, якими вони повинні бути в ідеалі?
В нашій школі тенденція до спадання вивчення німецької мови. Це нас дуже хвилює. Батькам я би хотіла зробити заклик. Шановні батьки, не бійтеся, коли дитина в школі буде вчити дві мови. Це не є важко. Однаково більша половина учнів мають такий ознайомлюючий інтерес і ознайомлюючі знання із іноземної мови в школі. І пізніше, коли вони схочуть детальніше вивчити мову, то ви знаєте, наскільки легше вивчити, дати тій дитині, яка не починає з нуля, а вже має запас лексики, вже має запас граматичних знань. Уроки в школі це організація навчального процесу. Урок, безумовно, об'єктивний, це коли вчитель компетентний, творчий.
От сьогодні дуже часто рекламують, бачимо на книжкових полицях такі блискавичні курси вивчення іноземних мов, наприклад, німецька за 30 днів. Я, наприклад, не впевнений, чи власне за такий короткий проміжок часу можна опанувати нову для тебе мовою. Ваш коментар з цього приводу.
Ви знаєте, Віталію, я саме працюю на таких курсах в профіцентрі. І дуже багато із практики знаю, що це можливо вивчити за 20 і за 30 днів. Мова йде про те, що це індивідуальні заняття, і коли вони, я зачеплю той момент, коли вони вже мають підґрунтя, коли дитина має ознайомлення із мовою, це надзвичайно цікавий момент. Ми використовуємо аудіоматеріали, відеоматеріали, можна і з інтернетом спілкуватися. Наприклад, із Goethe-Інститут екзамен показує, можна дивитися, як відбуваються екзамени в Goethe-Інститут.
Справа, коли в вивченні іноземної мови, розумієте, що людина ставить перед собою, яку мету. Якщо вона ставить перед собою мету спілкуватися, розмовляти, то тут треба знати набагато більше тих самих кліше, як казала Орися Ярославівна, тих самих зворотів. Якщо людина збирається працювати, то їй хватає піди, принеси, подай. Це елементарно. Тобто є обмежена кількість лексики, обмежена кількість слів, яких... Так що говорити про те, що реально вивчити іноземну мову на курсах чи нереально, ми не можемо реально вивчити якусь частинку іноземної мови.
Щиро дякуємо, шановні гості, за цікаві коментарі. Сподіваюся, що вони будуть, власне, надзвичайно важливими настановами для наших телеглядачів, для всіх, котрі вивчають німецьку мову. Бажаю вам також успіху у вашій видавничій діяльності. Шановні телеглядачі, вивчайте іноземні мови, адже вони справді потрібні сьогодні і відкривають перед нами широкі можливості. Пам'ятайте прислів'я: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Слідкуйте, звісно, за передачею «Дім книги». Auf Wiedersehen! Alles Gute!
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.